Грузинський заклад у Києві з найнижчими цінами. Хінкалі з бараниною за двадцять гривень, а хачапурі по-аджарськи сто двадцять шість. Така добротна порція шашлику обійшлася мені в сто дев'яносто п'ять гривень. До м'яса замовила картопельку, запечену з беконом, яка коштує вісімдесят чотири гривні. Їжа смачна, розмір порцій радує. Ще й всіх гостей пригощають відразу мандаринками. Я обожнюю перші страви, а тут харчо коштує сто тридцять п'ять гривень. М'яса багато, а сам харчо пікантний. Ну і куди ж грузинська кухня без хачапурі по-аджарськи? Човник офіціант замішує при вас. Сиру дуже багато. Або я голодна, або це найсмачніший хачапурі, що я їла. У цьому місяці рулетики з баклажанів в них всього по сто п'ять гривень. Такі приємні ціни на страви у них будуть весь місяць січень. У ресторанах грузинські канікули. Заклад працює вже чотири роки, і в честь дня народження кожен гість грає в безпрограшну лотерею. Я отримала в подарунок люля-кебаб. Сам заклад затишний, двоповерховий, а обслуговування привітне, тож я залишилася на десерт. Обрала панакоту, вона йде з солоною карамеллю і коштує всього сто дві гривні. Аж за дев'ять позицій в меню ми заплатили дев'ятсот дванадцять гривень. Це заклад DEDIKO. Залишаю вам адресу.